Кажуть, що її єдиним майном був розбитий глечик, рогоз і цегла, яку вона використовувала як подушку. Кожну ніч проводила в молитвах і роздумах, докоряючи собі, якщо спала, бо це віддаляло її від думок про Бога. Мова зараз йде про Рабію аль-Басрі, першу жінку-суфію, поетку, героїню ісламських притч про любов до Бога. Тож пропонуємо детальніше ознайомитися з її життям, поглядами та діяльністю.
У VIII-IX століттях Ірак – один з найважливіших економічних, культурних і релігійних центрів у мусульманському світі. Місто Басра на півдні сучасного Іраку, в якому народилася Рабія, входило до складу Омеядського халіфату. Омеяди реалізували політику арабізації та ісламізації місцевого населення, яке не отримувало матеріальної вигоди від прийняття нової релігії. Податкові пільги для новомусульман не арабів у державі скасував ще халіф Абд аль-Малік наприкінці VII століття. Держава набула рис арабо-ісламської монархії. Також омеяди вели війни за нові території з Візантійською імперією, Персією та берберами у Північній Африці. У VIII столітті всередині держави періодично спалахували повстання проти омеядів, які у 750 році врешті призвели до приходу до влади в халіфаті абасидів. Тим не менш, Басра була важливим торгівельним і культурним центром, де відбувався обмін ідеями між мусульманами, християнами та іудеями. Тобто умови становлення першої жінки суфії були б задовільними, якби не традиційне патріархальне суспільство та низка факторів з біографії Рабії.
Рабія аль-Басрі народилася в Басрі в Іраці. Її родина була надзвичайно бідною, але вільною та досить шанованою в громаді. Батько дотримався принципу, що в своєму житті він ніколи ні в кого нічого не проситиме, окрім Творця. Так, одного разу йому вночі з'явився пророк Мухаммед зі словами, що його донька є улюбленицею Творця, і вона виведе багатьох мусульман на правильний шлях. Після того, як батьків не стає, Рабія залишається сиротою та була розлучена зі своїми сестрами. В момент, коли вона супроводжувала караван, її викрадають розбійники та продають на ринку як рабиню. Того господаря Рабія багато та важко працювала, і єдиною її втіхою це були нічні молитви. Одну з таких вночі почув господар, і тоді він зрозумів, що є великою помилкою її утримувати тут. Після цього розпочинається її самостійний аскетичний шлях як вільної людини.
До речі, в арабському халіфаті звільнена рабиня Муката мала право на власність і можливість укладати шлюб. Разом з тим, жінки з бідних верств рідко здобували освіту і переважно займалися ручною працею або домашніми справами.
Рабія вирушає в пустелю, там вона живе з бедуїнами, але все ж повертається до Басри. Проживаючи в маленькій кімнаті, вона мала велику кількість відвідувачів, але деякі з них приходили для прийняття знань. Ці дні Рабія проводить в пості, також подорожуючи пустелею, живучи в жорстких умовах без їжі та води. За ці роки Рабії надходила велика кількість пропозицій від різних чоловіків одружитись. Але всі вони отримували негативну відповідь. Сама Суфія казала, що це її відволікатиме від духовного аспекту життя, адже її мета – це присвятити всю себе вірі. І до кінця своїх днів Рабіа аль-Басрі продовжувала вести аскетичний спосіб життя, відмовляючись від багатьох земних благ.
Рабія – одна із суфійських святих. Її основним переконанням було служіння Богу з любов'ю. Вона відкидала страх перед пеклом і надію на рай як причину свого поклоніння, натомість обираючи шлях чистої любові до Бога. Роблячи акцент на відданій молитві та суворому аскетизмі, Рабія вірила, що тільки